Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо цікавий пристрій 2 в 1. Це пусковий бустер і також з вбудованим компресором від компанії AMIO, модель JS01. Постачається в фірмовій упаковці. Пристрій доволі масивний і також доволі важкий. В комплекті у нас дроти підключення. Підключається через прикурювач в 212 вольт і також 220 вольт стандартним таким от блоком. Сам пристрій, як я вже сказав, доволі важкий. В комплекті інструкція з гарантійним талоном. І ось такий сам пристрій. Ну, давайте з цієї сторони почнемо. Тут у нас крокодили для підключення акумуляторної батареї, компресор, максимальний тиск до 7 атмосфер, вбудований акумулятор має даний пристрій 17 тисяч мА. Шланг для накачування коліс в ніші схований, додаткові насадочки є. Корпус з міцного пластику зроблений. На передній панелі у нас роз'єм для USB, також роз'єм під прикурювач, кнопка вимкнення бустера. Для того, щоб почати роботу з бустером, потрібно перевести перемикач у вихідне положення і далі підключати і запускати автомобіль. Пусковий струм в даному пристрої номінальний заявлений 450 А, максимальний струм 900 А. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.